Именно у Влада, у Влада там вот. Нормально. Вот ведь. Я говорю, ламає трактора, курва! Ламає ушатые трактора. Зараз я вам покажу, як треба обкатку робити. Я думаю, з нього достатньо на сьогодні. Думаю, це все-таки. Бачите, який він? Йому трошки дай під хвост, і він же не хоче останавливатися. Він буде робити, робити, робити. Е, якщо ви так от трактором проїхали два метри, умники з коментарів, і вас щось почало там вже чи дрібіжать, чи тріщать, чи бахать в коробці, чи ще щось, то те значить, що трактор изначально якась була там херня. Ми таке іноді їм спеціально даємо трохи просратись, тому що трактор в будущем у вас має тягати за собою ще там три-чотири тонни, там чи дві по бездорожжю, чи там якісь пня викорчувати. Ну, тобто там нагрузки в рази. Тобто трактор під нагрузочку трохи перевіряється завжди, тому що от тако, якщо просто на прицеп заїхати балбесом, тихонько, трошки дасте нагрузку, якась там буде брак, мікротріщина, все, вам буде вже потім гарантія, яка може остатися просто в нас, поняв? Тому ото пишуть, що ламаємо трактора. Якщо б я готово зараз взяв його, якийсь там ото пень взяв би, цеп'ю примотав і почав би виривати, як то люди роблять вже потім, ну, собі так, треба викорчувати. От тут я б, да, ламав би. А так то, хлопці, то просто провірка, яка, повірте, має бути. Тракторець, відповідно, коробка тугенька, як Сінтай, ходить, втикається, передачі всі їздять, зайвих шумів, якихось там воя і так далі не було. Хіба не включав ВОМ, але перед відправкою теж хлопці все тестують, щоб не вив, не вив ВОМ, не гудів. Такого, хлопці, варіант суперський. За такі гроші п'ять з половиною, то й п'ять сто п'ятдесят. Різниця просто і мост, і коробка, і колеса, і нема муфти. Інший трактор. Кому дорого Кентавр чи е, там Оріон, чи щось інше, розгляньте для себе. Колія метр двадцять, що в додачу регулюється, і навіть ступиці є. Ну тобто супер, груза стоять. Ну хіба спереду трошки його такого він підстрибує. Тут, звісно, такі блінчики. Я б щось сюди більш таке ще додав. Ну, як то кажуть, тут же нема предела совершенства. Ну, нормальна бортова, гідропідсилювач, все. Собі маєте помощника.
Отлично. На всі случаї жизни. Там до трьох-чотирьох гектарів для себе по огородах їздить, по калимах. Отличний варіант, хлопці. Ну, або якщо щось компактніше треба, ось його младший брат. Ну, я на ньому не буду їздити. Ну, щось поки поняв, не хочу. Ну, може, завтра чи там в следующий раз. Вот, <laughs> це младший. Але ж сидіння амортизоване йде. З регулюванням жорсткості. Оце там пружинка. Воно тако натягується. Щось воно ще до жопи. А як воно робить? Чи тут щось не прикручено? А, тут щось, певно, ще не прикручено. От тут же має ще бути. Ну да. Коротше, сідушка на перешивці, пацани. Отбой. На шести передачах, на муфті такий варіант попроще. То такий не там більше для себе в огороди. Цей вже так більш многофункціональний. А от. Тому, хлопці, варіанти є в таких подешевших тракторах. Я зараз вам покажу ще вообще всю, всю, йдемо покажу ще всі. Всі дешеві. Всі дешеві, всі трьохциліндрові. Всі без ремня. Всі двохмостові. Без ремня. Трьохциліндрові. Не такого, що як дядько заводить, що воно не заводиться. Нормально. Нормально. Пожалуйста, вам ці великолепия. А, Форти ви вже бачили, ці Сінтай. Вот, кстати, теж Сінтай Форти самий заряджений. Люкс, прилюкс. Но ми просили самі дешеві. Скаут, такий його є Файтер і такий його є Сінтай. Елька. Ну, е, ідентичні, повністю ідентичні трактора. Повністю ідентичні трактора. От тут коробка раз, тут така сама, один в один. Коробка. Все таке саме. Відмінність в чому? Дизайн, там кресло таке, тут кресло таке. Може бути там якісь ще нюанси. Ну, по мостах теж ж Елька, там бачиш, мост такий грубий стоїть. А, типа посилений, типа. А тут не посилений. Ну, скаут теж люди люблять. Він зато а, охайно зроблений, там лакокрасочне, хороше, якісне, там ручки криво не дребіжать, хотів сказати, воно криво дребіжить. Ну, менше дребіжать, ніж дребіжать в інших моделях. Давайте ще проїдемо на цьому скауті. Трохи. Де він? Оте. Я тільки що їздив на. Я тільки що їздив на вісім передач на Сінтай. Тепер давайте подивимося на шість. От, як воно буде за рулем себе відчувати. Так.
Мотор ка ем робить тихенько, тихенько робить. Сідушка трохи жорстка. Вот. Тут же з одної рычага все включає, незручно. Ну, на тому зручніше. То що вісім передач. Давайте тепер будемо надрачувати. Тут треба просто попасть в пас. Зараз. Наприклад, понижена і... О! Бачите, система ніпель. І от бачите, якщо воно не включає з першого разу, щеплення пустили повністю, вижали, знов не включає. І ви тако, поняли, пару раз. Сейчас мы... Блять, що ж тут собака, курва. Може що ж.
Включи спочатку задню, а потім передню.
Да, еще раз, еще раз можна включити повишену і потім включити передню, потім першу. О, перша є. О! Поламав. Короче, я ще щеплення подкинув. Тепер друга включилася. Тут така коробка, ну, ну що дебільно, там просто шестеренки так зроблені, устроєно так в всіх сінтаях тако. Ти, поки вона не притреться, ти поки не вчишся такою, як в М Т З, ти теж таке, в пас в пас, щоб воно чотенько чик, забилося, то ви будете, будете такою трохи надрачувати тою коробкою. Ну, то... Ну, то у мене... Я вже почти приловчився. О!
Отжигание.
Глушиться з ключа.
Не сразу. Он вот именно сейчас я вы- заглушил, а воно не глушится. Я шукаю дек- декомпресор. А он через секунд п'ять. Ну, он трошки я йому дав, як кажуть, під хвост. Ну, коротше, ось коробка. Ну, как бы в Сінтаях це така є всіх. Що візьмете там в цей. Той там теж так вколачилось по-дебільному. Просто там, що вона хоч збоку, то трошки зручніше. А тут що понижена, повишена з одного рычага. Ну, якщо привикнеш, буде переключати нормально. Вона. Якщо її не, не вшатувати до такої, як я, то ну, нормально живе коробка. Вот. А, що тепер? Про цих ми розібралися. Ну, на цьому їздити не буду. Тут таке саме. Таке саме. Такий самий пістон. Тут. От так воно виглядає. Просто тут зашита ця штука, железка. Ну, в принципі, те саме, нема, нема смислу взагалі. Дизайн, який подобається більше, той купуєте. От, якщо подобається скаут, такий дизайн, купуєте скаут. Якщо подобається Сінтай, Сінтай буде, воно, ну, одне, одне, і те, одне і те саме буде об'єктивно. Відрізнятися себе цветом і фарами. Тут на ваш вкус і цвет. Можете Булата взяти, те, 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 те саме є. Можете Terraforce ще маленький, теж те саме. Ну, там вже кому довіряєте з постачальників магазину, які подобаються, насправді там і купуйте. От я ж всіх не заставлю в себе купити. Знаєте, будемо трошки рекламу робити безплатно конкурентам. Ні, ну то теж такі самі трактора, що я буду балакати, що вони там гірші якісь. Якщо воно одне і те теж, то воно одне і те ж є. Вот, розумієте? А, тепер давайте. О, я знаю, що хотів. Гаси поки я форте отдельно сниму, щоб у меня было.